А, нема звуку, нема звуку, нема, не чую тебе.
Есть, есть.
О, є, добре. Так, а я тебе вітаю. В нас Уляна Добиш, і вона так само, як ви всі, учасниця нашого каналу Дивотворці, і вона, з моєї точки зору, дивовижна. Бо в Уляни таке сприйняття реальності, сприйняття світу, яке мене зачаровує. Давайте познайомимося. Уляна, звідки ти така взялася? Скажи.
Правильно, хто страдає от этого, а когось це зачаровує.
А, так, ти українська аудиторія україномовна.
Добре, добре.
Угу.
Е, Що ти сказав, звідки я така взялася? Ну, я не знаю, пан Бог мене <laughs> закинув сюди, на цю землю. Е, ти хочеш сказати, я маю сказати, що як я відчуваю, та, оце все.
Mm, да, от ти сказала, що Бог сюди тебе закинув, да, як ти сюди попала, хто ти, як ти влізла в це тіло, як, хто ти така, як ти себе сприймаєш? Хто ти, розкажи про себе.
Ой, ти знаєш, ти зараз це говориш, і я прямо, <laughs> я, напевно, що згадала, хто я така. <laughs> Я в шоці просто. Е, так, ну точно я якась така душа дуже активна, дуже весела і радісна, і вибрала собі це тіло, бо воно комфортне по розміру мені здалося. Е, от, і воно таке, ну, якби слухає мене і м, показує мені, е, коли в мене немає контакту з ним, воно мені показує. Е, от, і для чого я сюди прийшла? Ну, тут треба це все попробувати, попробувати і проявитися. І тут саме важче проявитися, тому що тіло виявляється так само чомусь, я не знаю, таке враження, що перед ним, перед тим хтось був інакше в тому тілі, воно мені якусь установку чужу ніби дає трохи, збой програми дає, мені треба контакт знайти з тим своїм тілом для того, щоб, ну, краще з ним співпрацювати. Але от е, останнім часом, е, оце, що я поїхала на море, я ніби відчула м, те, що хоче моє тіло. Тобто в мене мозок просто тупо казав, що ти маєш бути тут, а це так нелогічно, ніби кудись їхати там, та, а тіло мені кричало, що давай, давай вже їдь, давай вже то море, той пісок, я хочу бути в піску грязному і в тому морі, е, і, і виключай давай ту голову. Ну, добре, ми поїхали на це море, і там, там все було, там я дійсно все було, просто виключила голову, ні про що такого не думала. Воно не думалося навіть просто, от, і цей пісок, і це е, вода, оце все, ну, це якось дуже було, дуже, е, воно мене дуже насичувало, і взагалі, я думаю, що <laughs> він це ужасно, напевно, звучить, на моїй планеті там точно є вода і пісок, і пустиня, і вода, це якось дуже сонце, оце все вітер, е, ну, якісь такі мої дуже це все стихії. Е, так, що я хочу розказати, що останнім часом Е, останніх пару днів особливо я зустрічаю людей, які біля мене вони знаходяться, і я просто щитую якісь їхні стани. Тобто я точно їх на щось е, при розм... ну, при, при відчутті мене, там, ну, я не знаю, на- там метр від мене стоячи, з ними щось відбувається. Не знаю, чи вони це е, усвідомлюють, е, знають чи ні, але м, ем, з ними відбувається щось, а в мене це проявляється. Тобто в них щось відбувається, якийсь процес. Ну, е, в мене цей процес просто підходить кудись. Тобто в моєму тілі десь цей процес якось вилазить, да? Наприклад, якимось блоком, м, або тремтінням, або зажатістю якоюсь, або, ну, я не знаю, це пояснити, я якось починаю розуміти, що та людина.
Людини, да? А ти збуджуєш в ній більшу внутрішню правду, вона проявляється в ній, ти його зчитуєш, цей процес тілом своїм, він якось проявляється і далі.
М, І все, я не знаю, що з тим робити, тому що <laughs> воно мені заважає потім. Е, я мушу з тим час, по- час якийсь побути, переварити це, транс, ну, якось е, свою реакцію на це, для чого воно мені ніби, да, що я в цьому всьому бачу, хочу я це чи не хочу я, та? І є такі моменти, коли окей, я хочу, щоб це в мене чуть-чуть було чуже, оце, представляєш, щоб воно в мене чуть-чуть побуло, а деколи, ну, типу, ніби, не, знаєш, як це помацати, ніби зрозуміти, що це таке, ніби, да, що це за відчуття таке, чи що це за емоція така, чи що це за страх такий там, от, а щось я ніби відкидую, да. Е, причому я ще замітила таку штуку, що біля мене люди починають пахнути інакше, вони, коротше, якось розкриваються, це теж, я не знаю, що це таке, ну я от замітила, що вони приходять і через там деякий час в них взагалі, вони, коротше, як квітка, знаєш, як от сонце світить, квіти починають пахнути сильніше, да? Вони починають пахнути сильніше. Я не знаю, що це таке. Ну, я думаю, що вони навіть не зауважують за собою таке, да? Но м, є такий момент, що їх чуть-чуть уносять отак от. Я не знаю, <laughs> що це. Я зараз тобі це все озвучу.
Дякую тобі, дякую тобі за відповідь. Ідемо далі. Так? Отже, ми побачили, відчули, що ти дійсно дивовижна, ти відчуваєш людей, ти можеш їх зчитувати. Я нагадую, що канал Дивотворці створено для майстрів, які хочуть пустити диво в своє життя, які хочуть стати дивовижними і працювати з практикою дивотворіння кожного дня, працювати трошки для того, щоб відчути єдність з джерелом, єдність з творцем, щоб прийти до властивостей джерела, до властивостей віддачі, віддачі, не, не заграбастити собі, не взяти собі, ой, тут ще цікаво, ось ще така ідея, ось щось те, ось це, для цього потрібен час, для цього ні, дати часу, дати простору, дати групі, дати одне одному. А, е, засяяти, засвітити. І для цього ми на цьому каналі зібралися. Скажи, будь ласка, як ти би хотіла проявлятися в такій спільноті майстрів, які е, тренують властивості віддачі, такі самі, як в джерела? Як би ти могла, хотіла проявлятися, що би ти хотіла тут зробити?
Мені хочеться дуже, е, дуже, ну, якби, м, показати, що є купа енергії, любові є, і що, е, беріть просто, ну, і самі через себе транслюйте це, п- передавайте, е, користуйтеся, якби, цим. Та? Е, реально енергії якоїсь тої, е, такої дуже багато в мене, я ще знаю, не вмію сама точно, е, ну, як це сказати, е, співпрацювати до кінця, може, не зрозуміло, тому що я побачила, е, ще такий момент інакше, це ніби такі позитивні якісь моменти розказала, да, які там е, є ще інакший момент з того всього, що, м, ти правильно кажеш, що ви дали чи що ви забрали, та, що ви транслюєте. Я зауважила таку річ, що, е, м, спілкуючись зі мною, в них і погане так само стається, тому що, наприклад, поки м-, е, ми спілкувалися, наприклад, там все було класно, е, якби людина була чиста, все було добре. А потім, опа, це теж я, е, як це, м, усвідомила, обнаружила якось так, ну, е, чисто випадково, що, е, потім людина помінялася, е, і почала заздрити, чи що, і в неї тут же, тут же <laughs> ми зупинились на заправці, там, чи ми пішли в магазин, чи там обслуговування якесь, і зразу ж на неї, е, починає, ну, ніби то саме, що вона про мене, напевно, що подумала, я так подумала, да? Або та якась агресія, чи щось, вона її тут же отримує від когось інакшого, та? Е, чи, наприклад, людина мене там намахала на грошах, там, чи на чомусь, я взагалі не знаю, скільки в неї тих грошей, е, я взагалі нічого не знаю, да? Але потім опа, вона дзвонить і каже, уявляєш, мене там тільки що там оштрафували, там, е, чи мені, е, щось там поламалося, мені прийшлося заплатити там втричі дорожче за щось там, там. Е, ну, якісь такі нюанси. Тобто я би не хотіла робити якусь шкоду, але з другої сторони, е, я розумію, що не я роблю шкоду, а я просто якийсь проявитель, та? Е, а вони ніби самі. Тобто мені хочеться сказати перед тим, як, е, ну, що зараз дуже, дуже швидко все приле-, прилітає. Якщо хтось когось ос-, осуждає з виду чи ще щось, то, ну, скоро їм прилітає. З одної сторони, це і класно, е, тому що ти зразу бачиш, що де тобі треба, ну, з чим попрацювати і над чим тобі треба, е, задатися собі питаннями, а для чого я це роблю, що там в мене не пропрацьовано, да, і як мені далі з тим жити, чи я буду далі получати за це все, чи може я якось відпущу ту всю ситуацію і почну приймати цей світ, типа, і тебе таку приймати там, і себе таку, такого приймати. Ну от.
А, прекрасно, що ти це усвідомлюєш. В нашому курсі дивотворіння ми крок за кроком е, Пропрацьовуємо усі ці е, нюанси, усі ці точкові е, такі вектори, е, точкові інструменти для того, щоб усвідомити, по-перше, що це, це не я роблю, чи це через мене йде, і що е, задача творіння така, що ми вчимося на своїх помилках. Ми робимо помилку, усвідомлюємо, після цього кажемо, добре, я, я зрозумів, урок виконано, більше так не роблю.
Мгм.
Прямо я урок номер один, да?
Да.
Урок номер там п'ятдесят. Заздрість.
Мгм.
Позаздрив, пш, по голові. Все, я більше не буду заздрити. <laughs> Я відмовляюсь від цього, я приймаю свідоме рішення, не заздрити.
Мгм.
Будуть всі такі уроки, точкові, точкові, точкові. Що би ти хотіла, е, можливо, зараз проявити щось таке класне, е, ну, не класне, добре, не класне, будь-що е, для спільноти, таку, такий подарунок для спільноти.
Мені хочеться сказати, що просинайтеся, відкривайте очі і зразу якось е, відчувайте оцю любов, яка є поза вами, тому що вона весь час, і весь час, весь час. І нехай ті перші думки, які у вас будуть з'являтися, нехай вони будуть про любов. Якщо їх нема про любов, згадуйте якісь квіти собі гарні, якусь там, ну я не знаю, пчілку там, чи якусь метелика, чи море, от щось таке. Тому що як тільки ти починаєш іти в цю е, любов, оце навіть, оці навіть о, м, е, мислі, образи, да? Якщо ти йдеш хоча б в ті мислі, образи, то ти вже ніби якби насичуєшся і отримуєш оцей заряд такий, та? Тому що, ну, всі думки мають, як сказати, як ноти в скрипці, вони мають ем, хвилю, там, чистоту свою, та? І оця частота вже від одної думки, ця частота починає від тебе випромінюватися. Тобто тільки подумав ти щось класне, я хочу, щоб то так було, навіть не озвучив, і воно вже ніби від тебе випромінюється. Так само ми як сонце ніби ходимо, як ті Ісуси, я не знаю, як це сказати по-інакшому. І якщо ми, от який ти Бог, я весь час кажу, який ти Бог, ти про що Бог, там, про любов, про заздрість, про доброту, там, про жаління, там, який ти той Бог, та? І якщо ви кожен день будете вставати і казати, я сьогодні от такий от Бог, да, то ви зразу будете розуміти, що вам треба, ну, над чим вам треба працювати, да? Але вам не треба казати нам кудись, туди, сюди, я не знаю. Кажіть самі собі в зеркало, ну, якщо страшно комусь сказати, кажіть собі в зеркало і зразу собі будьте чесними з собою, і е, максимально чесними з собою бути, ну, це дуже-дуже класно, тому що все рівно, чи я признаюся в своїх якихось там, ну, я зараз утрірую чуть-чуть, да, скажу там, що я там позаздрила, щось там вкрала, забрала, не схотіла сказати, там, чи там психанула, там, чи от мене злить, отак от і говоріть собі, да, я злюсь на то-то, на то-то, да, я заздрю там то-то, то-то. Самі просто в зеркало собі оце озвучуйте, да, і от дихайте на диханні і просто дивіться, як вам з тим просто буде. Якщо ви будете це робити, ви побачите, наскільки вам все рівно яким способом, просто озвучуйте і через себе дихайте, да, все так, як вам виходить. Ви просто побачите, наскільки тіло буде звільнятися з того всього, і наскільки буде позвоночник, ну, хребет буде вирівнюватися. Да? Оце вже є е, признаки того, що ви йдете правильно для себе. <laughs> Для себе. Ну, от мені хочеться...
Дякую. Навіть це було наступне питання, да, подив-, поділися рецептом дива, як створювати дива. І останнє питання, е, Уляна, а, м, е, диво, яке, е, е, ти створила, чи відбулося з тобою за останній день, чи два дні, чи тиждень останній? Якесь таке яскраве диво, що ти створила, чи відбулося з тобою?
Е, е, дивися, я просто приймаю зараз, все приймаю, та? Я бачу, що є нападки там на мене всякі, я їх приймаю. Е, обнімаю людей, там, все, вони мене посилають нафіг, я сміюся і їх обнімаю просто. І потім на слідуючий день я бачу, що вони якісь зовсім інакші такі стають. Я не знаю, ніби я їх якийсь кокон вдягнула чи що. Е, через, після того, як я їх одіваю, от, ну, в це, от, ну, обнімаю їх, да, е, я просто йду потім, а мені там кава якась безкоштовна, е, тут ми вас підвеземо, тут, коротше, ми вам ще щось. І я така просто в шоці, я кажу, а чого так? Ну, просто так, просто так захотілося. От відповідь, що ну, ну, нам просто так захотілося і все. Тобто я не знаю, до чого це перелічити, там, диво чи не диво, це от, ну, то, що відбувається зараз.
Дякую тобі. І я скажу, що Уляна а, не просто дивовижна людина, ще має багато професійних, там, всяких орденів, медалів, але ми сьогодні про це говорити не будемо. Це професійна, <laughs> професійний майстер, скажімо так просто, це професійний майстер. І я вам дуже рекомендую спілкування з Уляною, спілкування в групі і особисте, якщо ви це берете. Дякую, Уляночка, тобі за інтерв'ю.
Тобі дякую, дякую, дякую.
І далі продовжуємо наш прекрасний шлях. <laughs>
Дякую. Всього гарного дня.
Гарного раночку.